Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас вже двадцять дев'яте грудня. І от я помічаю, чим ближче до Нового року, тим скоріше біжить час. Нічого не встигаю. Якщо в перші дні мого адвенту треба було вигадувати, яке ж завдання взяти на сьогоднішній день, то тепер в день треба помістити декілька завдань, щоб все встигнути. Отже, у нас сьогодні двадцять дев'яте. Календар каже, що нема ніяких визначних дат. Але то його справа. У мене є дати. У мене сьогодні день народження у подруги перше. А по-друге, у мене сьогодні поштовий день. Я бігала на пошту, щось отримала, щось відправила. Тому сьогодні знову буду вихвалятися подарунком. Ви знаєте, мені здається, це буде нескінченний процес. Я дарую комусь. Людина отримує таке задоволення, що хоче віддячити, надсилає мені подарунка, я отримую подарунок. У мене підіймається настрій, з'являється натхнення, я хочу <laughs> зробити цій людині щось приємне. І так без кінця. Але я, здається, вигадала спосіб, як це трошки пригальмувати. І пізніше я вам розповім. А поки що ми сьогодні отримуємо знов подарунок з Одеси. Оленка написала мені, що вона надіслала мені щось, що допоможе здійснити мою мрію. А оскільки це з Одеси, ну от які у вас думки, що може бути там за подарунок, щоб здійснити мою мрію? Ну я думала, що там буде банка з морською водою або камінці морські. Тому що мушля в мене є ось така. І зараз ми подивимось, що ж у нас у подарунку. Зараз я буду отак відчиняти і вам додавати. Ні, воно затуляє світло. Приберемо трошки в сторону.
Календар теж в сторону. Отак от. Отак наше двадцять дев'яте. Видно? Добре. І перше це листівочка з вітанням, з Новим роком. І це як нагадування, що треба ж прикрашати домівку до Нового року. Ось сьогодні я цим і займуся. Дякую, Оленочко, за нагадування. І ще одне нагадування, що життя прекрасне. Бачите, які яскраві кольори? Це ж про мене, бачите, які різні квіти. А монстера – це окреме моє кохання. Колись я хотіла вишити монстеру, але тільки зв'язала тіньовим візерунком. Так, отут буде, будуть мої грандіозні плани на, на краще життя. І тут я побачила, яку саме мрію вирішила здійснити Оленка. Ви ж пам'ятаєте, що мені не вистачало цифр. Спочатку одиничок, потім двійочок. Ну ось приїхали цифри. Бачите їх, як багато? Одинички, двієчки і так далі. А тут ще можна щось складати. І зірочка, і серденька. Тому мені навіть можна розпочинати новий адвент. Але я для цих цифр вигадала іншу долю. Я згодом про це розповім. Бачите, як багато мені треба вам розповісти. Так, цифри хай тут положить трошки. Так, оце ж, щоб чим було записувати свої мрії та плани. Ну і, звичайно ж, насолода життя. Бачите, це горіхи і не тільки. Така краса. Ну, тут важливіше смак, ніж краса. Ви згодні зі мною? Так. Так, і ще пахне чимось їстівним. І написано вишня. Вишня, вишня, як же так вийшло? Ну що, будемо їсти? Чи ні? <laughs> Зараз дістану. І це, дівчата, мило. І воно дійсно пахне вишнею. Але їсти я його не буду. Я так, я так вгадаю, що це для пряжі, мабуть, мило. Ну, пахне дуже гарно. Хочеться так його гам вкусити. І якщо це для пряжі, то повинна ж бути пряжа, яку треба буде прати цим милом. І тут кожен би вгадав, що це буде пряжа. Зараз я достану.
Ось така гарна ниточка. Бачите, вона тоненька. Зараз почитаємо, що за склад. А тут, бачите, сюрприз. <laughs> Свято наближається. Будемо куштувати цитрусові і читати, що ж у нас тут написано. І що я вам хочу сказати, дівчата? Якщо ви вважаєте, що мрія то були цифри, то я помилилась. І ви також. Тому що мрія – ця пряжа. Це моя улюблена Дороті від Папі Фабіо, від Оленки Буганової. Це моя улюблена пряжа, мій улюблений склад. Тут дев'яносто відсотків мериносу і десять відсотків кашеміру. Це я вас спокушала, коли розповідала про свої улюблені склади пряжі. Оце моє щастя. Оленко, я тобі дуже дякую. І колір, і склад, і нескінченний потік подарунків. Ти сьогодні зробила мій настрій. Незважаючи на оці обстріли і на цю тривогу, повертаємось до життя, і все в нас буде добре, буде перемога. І ми зв'яжемо собі найкрасивіші вироби. Ну, це дуже гарно. Дивіться, воно, воно в тон. Отак зв'яжемо, а потім отак його скупаємо. Зараз додам, це не одна бабінка, їх тут дві. І друга теж з секретом. Бачите? Ми спочатку нагодуємо майстриню, <laughs> а потім вона з радісним настроєм буде в'язати. Ну, дивіться, яка краса, яка ніжність. Ви ж розумієте, що я вже знайома з цією пряжею. І я знаю про її чарівне перетворення. А тут ще й такий чарівний колір. Оленочко, сонечко моє, коли там у нас тиждень стартів? Тому що мені вже, ну, дуже треба щось розпочати. Так, це їстівне і це їстівне, це краса, це догляд за красою. Ну от куди бігти з таким щастям? Нікуди не піду. Боже, тримай мене за руки, щоб я не розпочала до Нового року. Ну я ж вам казала, що оце прийде подарунок, і у вас з'явиться бажання зробити щось таке важливе і для людини, яка вам надіслала цю красу. Тому потік подарунків, я думаю, буде нескінченним.
Отже, мені треба якось протриматись на мандаринах та на шоколаді до Нового року. А з Нового року треба буде щось розпочинати. Але спочатку треба завершити участь у спільних проєктах, у яких я приймаю участь. Адже саме Оленка у нас хазяйка спільного проєкту від Миколая до Василя. Миколай вже пройшов, а Василь ще ні. Тому в нас є час, і дякую Оленочці за нагадування, що треба ж прикрашати ялинку. Зараз я подаруночки трохи приберу, щоб показати вам, яка в мене є ідея для прикрашання ялинки, по-перше. А по-друге, я хочу отримати залік по одному з завдань Оленчиного спільного проєкту. Так, отже, ми це прибираємо. А може, пряжу далеко не ховати? Ні, треба сховати. Бо розпочну. Відчуваю, розпочну. Так, це ми далеко не будемо ховати. Це скоро з'їмо. Так, ялиночка хай буде. Буде допомагати мені. А це приберемо. Тому що в цьому році моя ялинка поміститься ось тут. Бачите? Це не зовсім ялинка. <laughs> Це, як то кажуть, за мотивами ялинки зібраний такий віночок. І ось його я хочу прикрасити. Оскільки ми все ж таки мешкаємо в чужій оселі, я сюди ялинку не буду тащити. А так, маленький віночок можна прикрасити. Бачите, оце така гірляндочка. Таке сяйво буде. Коли не буде світла, в мене буде отаке сяйво. І оскільки в мене така колористика цього року ось така, тому у мене є отакі прикраси. І вони теж, можна сказати, що жовто-блакитні. Бачите, воно таке золотаве, але хто скаже, що це не жовте? Це буде жовте. Ось так можна прикрасити ялиночку. А головне, оскільки у нас наступний рік за китайським календарем, це рік зайця, кролика чи кішки, ось такі зайці будуть прикрасою на нашій ялинці. Я оцей віночок причеплю на стіну, на гвіздок, є тут гвіздок, і причеплю отаких зайців. Бачите, які? І буде у нас кролячий віночок. Ну, можна сказати, що і заячий. Отака краса. Чіпляємо. Як вам такі прикраси? Можна навіть адвентики не чіпляти сюди, бо він дуже заяркий. А такі кроленята будуть чудовою прикрасою нашої ялинки. Отак його видно. А так. О, бачите? Такі зайці. Тому, Оленка, зараховуй мені залік. Це, здається, останній пункт, який в номінаціях нашого спільного проєкту. Там, де у кожну оселю, чи кішку, чи зайця, чи кроля. Так що, якщо у вас є залишки якоїсь пряжі, ви можете собі зробити такі прикраси. Бачите? Так. Ну, хай сидить тут на гільці. Отак, заяць. Видно? Ось так. Ну, а як водиться під ялинку, треба ж готувати подарунки. Що у нас тут під ялинку? Я сподіваюся, що ці дні всі дуже заклопотані і мало хто буде дивитися мій звіт. Тому я можу показати, що буде під ялинку. Отакі рукавички завершені. І отакі шкарпетки перероблені. Пам'ятаєте, я ж в якомусь відео у мене було завдання нове життя старих речей. Я переробляла резинку у цих шкарпеток. Я ж тоді розторочила стару резиночку і дуже бідкалась, що в мене ця нитка не дуже підходить, тому що відрізняється від п'яточки чи мисочка. І я вже вив'язала одну резинку отаким кольором.
Ну я ж невгамовна. Я не змогла. Я шукала, шукала, я знайшла пряжу. Саме таку пряжу, з якої зв'язана і п'ятка, і мисок. І я переробила. І ось тепер я задоволення, мій перфекціоніст дуже задоволений. Я сподіваюся, що і хлопець буде дуже задоволений, що в нього хоч і старі шкарпетки, але з новою резинкою. І це буде зручно. І шкарпетки будуть служити ще довго вірою і правдою. Як вам такі подарунки? Адже в якійсь казці там було, що на яке свято треба одягати щось нове, щось старе, щось синє. Я не пам'ятаю всіх умов, але, здається, мені все дуже доречно. Тому я збираю подарунки, знов біжу на пошту, відправляю їх. І завтра, сподіваюсь, ми зустрінемося знов, тому що мені є що розповісти. І з приводу спільного проєкту від Миколая до Василя, і з приводу цифр, які мені подарувала Оленочка. І, до речі, з приводу пряжі, яку вона мені подарувала. У мене з'явилася дуже-дуже оригінальна думка. Але про неї я розповім вам завтра. Тому не розходьтеся далеко. До зустрічі, мої любі. Я сподіваюся, у нас буде декілька днів тиші, тому що вони використали багато сьогодні ракет. Вони це не люди, російські варвари, які захотіли зібрати, забрати в нас життя, нашу землю, наше свято. Тому, незважаючи, або навіть всупереч, ми будемо творити свято, ми будемо наближати нашу перемогу, і все в нас буде добре. До зустрічі, мої любі!